Всем привет! Вы на канале Рандомчик. И я сегодня вам буду показывать, як правильно отыгрывать з- ну, в союзниках на миду за команду спецназа. Если вы идете отут отак в союзники, і вас ви не успіваєте замічати, і вас отут отак убиває керчик. Так, дивіться, як надо. Беремо в руки смок, кидаємо так от. І воно ні, і трохи ждемо, воно тут закриває. Проходимо так от. І от сюди отак убиваємо. Ну да. Убили первого. І щоб другого быстренько убити, ми кидаємо отаку флешечку. Отвертаємося і быстренько, отак от, якщо ми знаємо, що він за коробками, вбиваємо його за коробками. І все. І да, дальше йдемо. Если мы за террористов. Да, я перейшов только що спеціально. Если ми за терористів, тоді м, ми йдемо, щоб на розкидках. Опа, незаметно. Ну і коротше, щоб ми йшли на розкидки, і якщо вас теж отут убивають, отак от, тоді ми кидаємо хаєшку і смок, і потім йдемо отак от. Отак проходимо і пам! Вбиваємо його. І тут ви знаєте, що він отам. Кидаємо так флешку. Ну, вона, звісно, не сработа. І отак от. з- Не так, ну, коротше, закидуємо об цю стінку молік, щоб він отскакував именно ось сюди. І ми його підпалюємо, потім швидко отсюда отак от залітаємо, підпригуємо і отак розносимо його. Да. І якщо ви спотикнулися з такою штучкою, е, як ви постійно за терористів ставите отут бомбу, і вас вбивають или оттуда, или оттуда, тоді, щоб проще було, кидаємо отут смок. Немає, поки що нема. А, о, а що тут делать? Ми отут, знаєте, що робимо? Просимо у тімейта смок, а якщо тімейт здох, а смока нема, з нього не випав, тоді ми швидко кидаємо сюди огонь, флешку і хаєшку, швидко плентим отут, і потім ми швидко запригуємо отак, і швидко його вбиваємо. І да, якщо ви з- з- за спецназ, за спецназ, за... Ну ладно, у мене тут нічого не хватає. Ладно, я піду под... подберу свою емочку. Ж... Не знаю, що, що не хватає. Ну, коротше, якщо ви за спецназ і Ви, наприклад, тут ідете такі, а бомба за- вже заплентена. І вас ждуть десь или отам другий челик жде, или отут, отут, отут. Тоді, ні, или вообще отут. Отут. Ну і короче. м, Ой, яка ГР прикольна гра. І короче, дивіться, що в такій ситуації надо делать. Ми е, залітаємо, быстро отак от дивимося, що тут нічого нема. От тут тоже так дивимося. Опа, нема. І отут залітаємо, дивимося тоже. І потом быстро біжимо сюда. Отак от ідемо. Дивимося, нікого нема, дивимося, нікого нема. І потом отут забираємо. І быстренько розплентуємо бомбу, і всё, ми затащили катку. І да, я думаю, багато хто, як і я, не може з цього балкона запригнути в то вікно. Я сейчас із вами поучусь і вам покажу, як це е, робить. І так, ми сначала прыгаем. Мы сначала прыгаем сюда, потом сюда, сюда. І я не знаю, чи у мене не получится з першого разу. Це надо буде багато раз делать. І сорі, я не зможу скіпнути, то що я не знаю як. Я ще не дуже научився монтировать і не дуже научився играть. Так, короче, ми быстро залітаємо отак от, отак от, отак от. Стаємо на оцю штучку, і потом і потом нічого не получается. Ладно, сейчас попробуем, як з вікна на балкончик запрыгнуть. І, короче, ми йдемо сюда. Ідемо. Ну, я думаю, ви знаєте, да. Я не знаю, як блогери це делают. Ну, короче, чи на присесте вони делают, чи нет. Вот так делаем и... И падаем. И падаем. Все, и падаем. Я сейчас попробую это сделать с ножичка. Там что, смог? Не, мне показалось. Э, так, э, и бежим, бежим. Вот тут вот так с ножичка. Или сейчас попробовать. Вот так вот. М, Подождите. И падаем опять, как всегда. И мы сейчас бежим, бежим, бегом, бежим. Вот так сюда. Да, це у нас буде длинный ролик, то що він тут дуже довгий. Короче, у мене не получается, не буду вас мучити. Так, щоб вам було хорошо, а не дивились на цей позор. Короче, і дивіться, як дальше защититися. Ви, наприклад, не знаєте, що отут чел пікає піксель.
От, ну не піксель, просто чекає отак от. Чекає вас, а, а ви такі на розслабоні отут отакі ідете, думаєте, тут нікого нема. І ви замічаєте його. Ваші действия. Ви просто или успіваєте, или не успіваєте його вбивати, но він не успіває. Ну, це на мені провірено. М, Ну, я думаю, ну, короче, если ви змогли це зробити, тоді молодці, а я не успівав це зробити. Ну і короче, у мене один раз таке було, що м, мій тіммейт от стояв, отак чекав, і м, нікого не забрав, то що тут двоє було. Вон, вони вдвоєм забрали мого тіммейта, а я отут чекав і ждав, поки вони перезаряджались. І я ще, і я бігом такий бррр, і, короче, їх убив. Ну, і забрав победу в карман. Переходимо до другої теми. Наприклад, ви чекаєте, поки там заплентили бомбу, щоб е, його вбити. Як правильно його вбивати? Е, Після, ну, чуєте, якщо у вас звук включений, звісно, я думаю, у вас включений звук. Чуєте, що е, там хтось е, закладує бомбу. І такі вибігаєте і раз та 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 та. Да, отак от якось. І в мене патрони закінчуються, у мене чотири патрона. То, що я вам все показував. Ну і ладно, я потім А К Р підберу. Ну і короче, якщо ви не на цій позиції, а на оцій позиції ждете, ну, і потім такі ра-та-та-та-та-та-та. Ну и да, м, да, сейчас попробую с Юспика поиграть. Ну и короче, м, если вы просто залетаете сюда, вот сюда в колонны, в колонны, і вас постоянно о, убивають, як ви просто йдете или оттуда прострелом, или оттуда, или вообще з окошек, короче, всіх. Ну, или оттуда, оттуда, оттуда. Тоді дивіться, що ми робимо. Ми спочатку йдемо, йдемо, йдемо сюди. Ні, спочатку чекаємо тут, чи нікого нема. Потім чекаємо там. Ну, я думаю, ви знали, що через оце окно можна отам чекати. І, короче, отута, отута ми бачимо трохи. Отам ми теж бачимо з тої сторони тільки, а не з тої. Ну, і у нас не виходить спригнути з цього вікна, тому що воно дуже маленьке. І як ми бачимо, що тут, отут воно не видно. Тут видно тільки оце. Так що ми швидко забігаємо і тут вбиваємо челика. Потім швидко дивимося ці позиції, і якщо ми тут не вбили челика, ми таки підходимо на тихих лапках. І якщо він не чує, тоді такі пам! І все. І вбили його. Так, е, і приступаємо к другой теме. Если мы залезаем сюда, Просто прочекать позиції. Ну, продивіться, короче. І вас всегда вбивають там, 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 или там вообще даже. Тоді, я думаю, я вам там показала, ну, короче. Тоді ми, дивіться, як з вами робимо. Ми робимо быстро, побачили, що їх тут дофіга. Ну, а ви один і хочете забрати быстрый клатч. Тоді быстро прыгаем сюда, сюда. Ну, короче, сюда прыгаем. І потом отак быстро никаємося. Цим прострілом забираємо цього. Потім до нас, ви думаєте, или один сюди підбіжить, или отам хтось пригне, прострілом затащить. Но нет, мы умничи. Мы быстро залетаем вот так вот, вот так вот. И вот так бежим, и все, заникались. І отут, якщо хтось буде, ну тут поф... А, ні, ми тут ліквідували. Тоді ми отсюда забираємо тут отак, потім забираємо от, м, ну, короче, от там, який біля балкончика собирався спригати. Забираємо отута, отута, і потім ми быстро, блин, ну, короче, запрыгиваем на оцю фігню і забираємо отута челика. Да, і у нас получается шикарний клатч. Но один мінус. Знаєте який? Що оце все ми не вспіємо зробити. Того що вони, у них всі, вони всі швидко реагують. І, наприклад, якщо ви тут, отут, тоді я даже не знаю, то що ото мій спосіб, він почти, можна сказати, не робочий. Так що рандомчик не дуже так і поможе. М, Оце є. М, Тоді ми просто благородно здаємося, та я пустив. Ей, короче, благородно пр... Не сюди пригаємо, я тільки трохи пересчитав. Пригаємо сюди, потім беремо ножичок. Беремо ножичок і быстро, я вам сейчас показую. І отак от быстро отак делаем. Біжим, ну, м, беремо на ножик. Отут быстро никаємося, никаємося. Отут, якщо ви не знали, можна подивитися, ну, це важко. Ну, короче, да. Потім быстро забираємо оттуда. Да, у мене два патрони осталось, ладно. Забираємо оттуда. Один патрон. І м, забираємо, если можем, отут вот так вот. А, Я, я сейчас А К Р возьму, чтобы вам показать, а потом все сделаю. Так, А К Р в моих лапах. Да, тут тоже небагато патронів осталось.
Як ми забрали тут? Ми забираємо отак з балкончика. Ні, ми спочатку забираємо отак з балкончика, щоб він нас не забрав. Забираємо отут. І потім обходимо цього челика з ножичком, щоб швидше йти. Ну, і отут з- благородно забираємо. Ну і да, цей спосіб, я думаю, теж не дуже. І у мене вже способів не осталось, так що всім покедова і всім хорошого настроения от рандомчика. Всем пока-пока!